Податкові підсумки 2023. Цьогоріч уряд відновив деякі норми податкового законодавства, які діяли до війни, не збільшуючи податкове навантаження. І ці кроки, і релокація підприємств в нашу область позначились на позитивній динаміці бізнесової активності.
Відтак, з початку війни на Прикарпатті кількість суб'єктів господарювання зросла на 8,2 тисячі, кількість зросла на 8,2 тисячі і склала на сьогоднішній день 91 тисяча суб'єктів господарювання. Зареєстровано в нашій області 90 релокованих підприємств, які вже на сьогоднішній день за цей рік заплатили 56 мільйонів гривень. Одночасно 4,6 тисяч суб'єктів припинили свою діяльність.
Також у порівнянні з 2022 роком цьогоріч в області на роботу прийнято на 20 тисяч працівників більше. Загальна кількість працевлаштованих у 2023-му становить майже 96 тисяч осіб.
Підсумовуючи рік, що минає, можемо з упевненістю сказати, що Івано-Франківщина протистоїть економічним викликам. Це відображається в сплаті податків, де до кінця року ми плануємо залучити до бюджетів понад 32,2 мільярди гривень. З цієї суми 10,6 мільярдів направляється до державного бюджету, 10,9 мільярдів до місцевих бюджетів області і 10,7 мільярдів – це єдиний соціальний внесок, який йде до Пенсійного фонду України.
У порівнянні із надходженнями минулого року без надр ця цифра зросте на 441 мільйон гривень.
Є така трошки негативна тенденція по сплаті по надрах, тому що з початком військового стану, з початком війни були внесені зміни до оподаткування рентної плати, і весь газ, який видобувається, раніше платили рентну плату з всього видобутку, а зараз газ, який закачується в підземку, він поки пільгується. Вже коли буде реалізація газу з підземки, тоді буде платитися рентна плата.
Щодо надходжень до місцевих бюджетів, то податківці передбачають, що надійде понад 10 мільярдів гривень, а перевищення до минулого року складе майже 900 мільйонів. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».